Увага! Великий розпродаж взуття на розпакуй ті -ві. Практичні і теплі дутики Доріс. Усього від 799 гривень. Дутики Доріс це сучасний унісекс дизайн і неймовірний комфорт для ваших ніжок. Універсальний чорний колір пасуватиме до будь-якого одягу, а сучасна форма підкреслить вашу індивідуальність. Дутики чудово впишуться як у чоловічий, так і у жіночий гардероб. А завдяки продуманій конструкції підійдуть на ногу з будь-якою повнотою. Вам буде неймовірно комфортно і те. Наповнювач синтепон і підкладка з екохутра чудово зігрівають. Верх водовідштовкувальна тканина Джордан і надміцний ековелюр. Дутики довгий час будуть виглядати як нові. А вічна блискавка додасть зручності при надяганні. Розміри від 36 шостого до 46. шостого. Не пропустіть таку вигідну пропозицію. Телефонуйте і замовляйте дутики Доріс зі знижкою. Усього від 799 гривень. Стильні, легкі і теплі дутики. Доріс. Розпакуй ві. Телефонуйте!